Всім привіт! Щоб не доказувати всім, що автомобіль в оригінальній фарбі, показую з прибором. Продається авто Renault Megane чотири, дві тисячі вісімнадцятий рік. Коротко пробіжусь, тут пластик по кузову. Якщо потрібно, можу зробити вам кожну детальку сто фотографійну чи відео, але не бачу в цьому потреби. Тут пластик. Вартість автомобіля чотирнадцять чотириста. Не порівнюйте авто з автомобілями, які там є перефарбування, повністю перефарбування. Якщо в мене є десь підфарбування, завжди про це говорю. Даний автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року, сто п'ятдесят чотири тисячі пробігу, автоматична коробка передач або Е Д С, хто як називає. От Е Д С, сто п'ятдесят чотири пробігу, в оригінальній фарбі, весь чистенький і акуратний. Є інші автомобілі, можете зайти в групу Viber чи написати на Viber, скину посилання. От, запаска повнорозмірна, новенька, не витягувалась. От пише Renault Bose, Koleos, комплектація Bose або Bose. Можливо, бачили в попередніх відео. k дев'ять К сто десять кінських сил. Ось таке авто. Тому хто шукає автомобіль в оригінальній фарбі з оригінальним пробігом, на легкосплавних дисках, резина Dunlop майже нова. Так, телефонуйте, авто знаходиться в Вінниці. Ось такі сьогодні реальні тачки. Всім гарного дня і до нових зустрічей.